Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про калину. Тема заняття: «Без калини і верби немає України». Зверніть увагу на ці гарненькі ягідки. Які вони? Подивіться, які ягідки, які листочки. Зверніть увагу, уважно-уважно подивіться. А якщо ми роздавимо ягодинку і подивимося, яка там зернятко. А зернятко нам нагадує форму сердечка. Подивіться уважно-уважно. Що ви знаєте про калину? Скільки прислів'їв, скільки загадок розказують. А є ще легенда, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Діти, подивіться, якого кольору листя, а якого кольору ягоди. Так, листя зеленого кольору, ягідки червоного кольору. Ягідки калини ростуть разом. Дружно. Такий пучок ягідок називається гроно. Діти, подивіться, який гарний кущик калини, які яскраві кольори. Вам він подобається? Калину в Україні завжди любили та шанували, складали про неї вірші. Давайте послухаємо віршик. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Ви вже здогадалися, про яку ягодку я прочитала вам віршика? Так, це про калину. Отключай. А ще калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Подивіться, діти, уважно. Кущик калини, а це верба. Верба – це дерево, а калина – так, це кущик. А послухайте ще приказки про калину. Красива, мов червона калина. Щоки червоні, як ягідки калинові. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина.
Діти, вам сподобалася калина, її краса, її червоні ягідки? А я пропоную вам прикрасити гілочку калини на згадку. Подивіться, гілочку калини я намалювала, але я не встигла намалювати ягідки. Діти, допоможіть мені намалювати ягідки калини. Але перед цим давайте зробимо пальчикову гімнастику. Червона калина. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона калина. А тепер давайте намалюємо ягідки. Вмокаємо палички у фарбу червоненьку і малюємо, отак от тикаємо, бачите, паличками. І у нас виходять маленькі червоні ягідки. Подивіться, дітки, сподобалась вам гілочка калини? Яка гарненька вийшла. Діти, закінчилося наше заняття сьогодні, а я буду чекати ваші роботи. До побачення!